Зранку біля серця обіцяла Богу відпущу до його джерельця.
Відзначали професійне свято і волонтерили. У День прикордонника представники військового ліцею Державної прикордонної служби України організували у середмісті концерт на підтримку сил оборони.
Беруть участь у сьогоднішньому заходу, заході, звичайно, ансамбль військового ліцею «Кадет», Майя Онищук, заслужена артистка України, камерний муніципальний хор під керівництвом заслуженого працівника мистецтв Ігоря Цмура, Ія Кубецька і народний художній колектив України «Злагода».
На сцені лунали пісні й композиції на патріотичну тематику. Декілька номерів представили учасники ансамблю «Кадет».
Сама тримаюсь на ногах, ти подивись на мене, сину, я буду сильна у словах, останню ту хвилину.
Артем Шрубковський – учасник ансамблю. Каже, такі заходи влаштовувати важливо, аби люди не забували про війну, а головне – про необхідність підтримувати армію. Хлопець й сам готується долучитися до лав прикордонників. Наразі навчається у військовому ліцеї, а надалі планує вступити до академії.
У мене сім'я йде по такому шляху, у мене батько військовослужбовець, брат працює в Де Ес Ен Ес. Тому так, для мене це як така сімейна вже ланка. Тому я бачив себе тут. На майбутнє я вступаю в Академію Державної прикордонної служби. Хочу розвиватись там в подальшому, продвигатись по кар'єрі.
До благодійного концерту долучилися багато творчих колективів та солістів. Заслужена артистка України, скрипалька Майя Онищук каже, виступити вирішила, аби підтримати наших військових.
Хотіла би щиро привітати всіх, хто дотичен до цієї відповідальної важливої професії. А ми з керівництвом ліцею дружимо і співпрацюємо в різних заходах. І тому, звичайно, мені хотілося сьогодні долучитись до відзначення їхнього професійного свята.
Також у середмісті розгорнули дві виставки із малюнками про прикордонників та зі світлинами героїв, які віддали своє життя за Україну. Впродовж усього заходу тривав збір коштів для сил оборони.
Традиційно в Україні тридцятого квітня відмічається День прикордонника, і ми в цей день проводимо благодійний захід на підтримку наших бойових підрозділів. І на ті кошти, які ми зберемо, в подальшому будемо підтримувати наші підрозділи і, відповідно, передавати їм то необхідне обладнання, яке їм потрібно.
На землі, на воді і у небі, неначе стяг несуть долі хрест.
Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.
Прикордонникам перш за все честь.